Телевизор сейчас посмотришь, мы рекламы узники. Целый день прокладки кажут детские подгузники.
У нас вже таких за шістдесят фермерів за три роки.
Губернатор Житомирщини зібрав шісточок і втирає мозги житомирянам.
Це дуже, я, я радію ними. Тобто ми не кажемо «віддай».
І хай би розповів, як під ільменітові розробки продав, бляха, всі землі.
Чому ми не кажемо «віддай»? Тому що він, фермер, сам у себе не вкраде. Він все рівно їх вкладе в землю, в худобу, ці гроші. Раз. Друге, якщо ми даємо кошти безповоротні, то ніхто не має права перевіряти, як ти їх використовуєш.
Баяніст Януковича. Співає нам тут казочки.
Як він вважає за потрібне. Приїжджаєш п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять корів. Що ще приємно, що ми не враховували і не зобов'язували цих людей, які отримують з обласного бюджету гроші, щоб вони були богобоязливі. А як з'ясувалося, усі, я з ними майже з усіма знайомий, майже, усі глибоко віруючі люди.
Це губернатор Житомирщини про Євросоюз так розповідає нам.
Не пиячать, не палять цигарку,
Втюхує, що тут усе прекрасно.
дружно працюють, в неділю до церкви йдуть, допомагають.
Угу.
Це якраз до Європи йде. Я аж дивуюсь, наскільки сьогодні наші люди працюють активно, хочуть щось зробити, ми стараємося допомогти, і нема того протистояння, нема в кожному районі. От, мені прикро, що так час від часу там шістдесят депутатів міської ради ділить те, що воно часом не ділиться і не може бути поділене, і треба було б дружніше. Хоча все-таки Житомир теж прогресує і всі райони.
Дружніше ділити треба було. З такими мізками не в Європу йти, а в жопу, бля.
Я особисто останні роки наші люди, від мала до велика, звикли своєчасно отримувати і хай поволі зростаючу зарплату, пенсію, субсидії, без затримок практично.
Ну да, це ж три місяці, це хіба затримка.
Як десь один-два дні, то це вже переполох.
Угу.
Я трішки попросив Миколи Яновича грошей і нам виділили, через що ми в другу групу попали. А так ми могли б обійтися, але спасибі уряд і особисто прем'єр-міністр до нас так лояльно ставиться, враховуючи, що ми область, яка дуже понівечена від Чорнобиля і до інших багатьох вже минулих проблем, але які...
І від титанових розробок.
Голова обласної ради Заполовський Йосип Антонович видав розпорядження скликати сесію дев'ятнадцятого грудня.
Тобто ми взяли на себе таку відповідальність до дев'ятнадцятого грудня зверстати основні показники бюджету і соціально-економічної програми.
Такий Миколайчик для області.
Сергію Миколайовичу, таке запитання від житомирян. В області є така проблема відтоку молоді із регіону. Які заходи вживатиме облдержадміністрація і, скажімо так, органи місцевого врядування, самоврядування для подолання такої ситуації?
Кожному по літаку виділить.
Із глобальних на п'ять студентів припадає один учень професійно-технічного училища. Це одна із перших проблем, чому молоді немає роботи. Ми ставимо задачу, щоб було навпаки. Щоб на одного студента приходилось п'ять учнів профтехучилища. І не мають
Можливо, варто розробити рекомендації до Міністерства освіти і науки.
не тільки рекомендації, ми вже тут ці з'ясували, бачите, основні позиції.
Да, хай Галагуза розробить.
Нам потрібно чисто вже разом з міністерством, ми розпочали цю роботу і з керівниками підприємств. То я кажу, зустрічаючись недавно, хтось краще живе, хтось дуже погано живе, комусь допекло, хтось проклинає білий світ.
Краще б на баяні зіграв.
На жаль, така буденна щоденна реальність. Але ми дуже якісно і в області, я багато років працював в уряді, змінилися справді у ту якісну переміну. От. І через що і хочемо тих європейських стандартів, хочемо, щоб не було тих кордонів. Дякую вам за бесіду.
Щиро дякую. Дякую, шановні глядачі, напевно, на правах авторства, тому що ми проводили цей запис в студії обласної державної телерадіокомпанії. Дякую своїм колегам за співавторство. Дякую вам, Сергію Миколайовичу, за щирі відверті ту розмову, за щирі відверті погляди і роздуми з нашими глядачами. І дозвольте вас процитую, давайте будемо в діалозі ви з журналістами, а ми з вами, шановні глядачі. До нових зустрічей.
І якщо на завершення саме дякую щиро вам, вам, шановні телеглядачі, які не вимкнули е, телевізор, е, слухаючи, дивлячись нас. І якщо будуть гарні, не дуже гарні, але буде реакція на нашу з вами зустріч, то я би думав, що могли б ми ще до Нового року ще раз зустрітися уже в переддень і тоді побачити, що вийшло із нашого цього діалогу, як його продовжити, аби всі ми були один одному вдячні, задоволені. Всього доброго.
Дякую. Дякую.
Развернул гармонь тальяну, разгоню по жилам кровь. Хватит петь про наши беды, сейчас пою вам про любовь.
Каждый сам за себя. Правильно. Верно. Каждый сам.